Комітет Верховної Ради України з питань молоді і спорту виступив із вимогою не допустити спортсменів із Росії та Білорусі до участі у міжнародних змаганнях. Народні депутати стурбовані позицією Міжнародного олімпійського комітету, в якій простежується ймовірна участь росіян і білорусів на Олімпіаді у Парижі під нейтральним прапором. І такі заяви прозвучали фактично через півроку після приїзду президента МОКу до Києва. Тоді вся українська олімпійська родина щиро вітала Томаса Баха на головній сцені країни – Палаці «Україна», який рашисти пошкодили після чергового ракетного обстрілу столиці.
Він тоді розказував, що він великий друг України, українського спорту і взагалі завжди готовий допомагати Україні. Зараз він якраз і є тим ініціатором, який виступив з тим, з лозунгом і з такою тезою, що не треба змішувати спорт з політикою, не треба змішувати спорт з війною. Президент комітету пан Бубка, національного олімпійського нашого, ще тоді, коли був, очолював, він, на жаль, не звозив його до Бучі, Ірпеня, Мощуна, Бородянки, де він побачив, що таке, значить, відрізняти або не відрізняти, або не змішувати політику з спортом. І тоді він чітко зрозумів, що якраз намагання Росії і Білорусі якраз продовжувати спортом свою політику вбивства.
У заяві, опублікованій на сайті парламенту, її автори наголошують, що не може йти мова про жодну нейтральність, допоки ворог продовжує війну, мета якої геноцид українського народу. Ці країни-терористи в будь-який спосіб схильні створювати хибне уявлення про справжню мету своєї політики, використовуючи спортсменів як ідеологічну зброю. У такий спосіб також впливати на рішення інших держав щодо підтримки України у боротьбі за свою свободу, незалежність та європейський вибір, зауважили парламентарі. Члени профільного комітету виступили з ініціативою ухвалити постанову звернення Верховної Ради України до парламентів країн світу, МОК, олімпійських комітетів та міжнародних спортивних федерацій.
Деякі спортивні федерації приймають рішення щодо самостійно приймати участь чи не приймати участь в Олімпіаді. Це важливо. Депутати також висловили вийшли з ініціативою створити фронт, коаліцію, спортивну коаліцію, значить, в Європі, ну, в Європейському Союзі, в світі, з представників комітетів профільних всіх парламентів, які би теж допомагали нам боротися з недопуском збірної команди Олімпійської Росії і Білорусі до Олімпіади.
За відповідну постанову звернення народні депутати планують проголосувати вже на найближчому пленарному засіданні. З такою пропозицією комітет звертатиметься до керівництва Ради.
Ми підтримуємо, звичайно ж, жорстку позицію президента України Володимира Олександровича Зеленського, який сказав, що нам треба у будь-який спосіб добитись, щоб Міжнародний олімпійський комітет відмовив Значить, можливості от, участі команд цих в Олімпійських іграх. І ще у нас є одна позиція, друга, якщо не дійде до Міжнародного олімпійського комітету, це звернутися до Франції, до французького парламенту, до президента, що і робить зараз наш президент, щоб вони не видали і бойкотували видачу віз для російських і білоруських спортсменів. Це, як кажуть, крайній вже випадок, коли ми зможемо теж зашкодити їм участі у Олімпіаді.
Водночас парламентарі проти бойкоту участі українських спортсменів в Олімпійських іграх 2024 року. Це означає проявити слабкість та віддати міжнародну спортивну трибуну вбивцям, терористам та гвалтівникам, а не українським спортсменам, які своїми досягненнями звеличують Україну, заявляють у Комітеті Верховної Ради.